Зараз ми вам покажемо, як працює програма Salus, як вона виглядає на вашому телефоні. У вас є тут всі пристрої, які я вам показував, ось ми їх бачимо. І, до прикладу, ми можемо як контролювати температуру, так і, наприклад, увімкнути цю бездротову розетку. Розетка увімкнулася, ми можемо подивитися, скільки вона споживає і як вона працює, налаштувати на неї розклад і різні додаткові правила, коли вона вмикається. Також в нас є можливість налаштувати на кнопку сповіщення. Ми натиснемо, і прийде смс-повідомлення на наш телефон, який в нас вказаний в програмі. Або ж, поки вона приходить, покажу вам, як працює датчик протікання. Ось так він виглядає. Ставиться в зручному місці. Є також до нього виносні кабелі, тобто він не мусить бути видимий, можна його сховати. Наприклад, ми ставимо його в водичку. Зараз нам прийде сповіщення. Ось вже прийшло сповіщення про те, що протікає, виявлено воду. СМС. Перше прийшло повідомлення з кнопки. Ми його запрограмували як "підписуйтесь на Hydrotherm в соцмережах". А друге сповіщення — це датчик протікання, який виявив витік води і може відносно цього прийняти якісь дії. Наприклад, якщо у вас є автоматичний кульовий кран, то воно може перекрити воду у вашому приміщенні.